Друзі, слава Україні, героям слава! Таке трошки наболіле. Наші хлопці захищають неньку Україну, кожну хатку, кожну метр нашої землі. А багаті їздять на Буковелі, сміються з нас, воїнів. Серце розривається, що кожного дня ховають тисячі наших героїв, героїв нашої незалежної України. Чому несправедливо так буває? Бідняк воює, а для бідного війни немає. Бідняк життя за державу віддає, а багатий її обкрадає. Чому так буває, друзі? Поширимо це відео. Нехай всі знають, що нас багаті можуть відкупитися, а бідний, не маючи ні рубля, йде захищати неньку Україну, бо тому що він є патріотом нашої незалежної України. Слава Україні! Героям слава!